Усім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Ну ось і пройшов рівно рік з моменту встановлення нашої сонячної станції, і в цьому відео я поділюся з вами моментами, які відбувалися на протязі всього періоду експлуатації. Розкажу, яка була вартість придбаного нами обладнання, скільки електроенергії вироблено за рік, а також які були проблеми. Отож почну з панелей. Їх ми придбали 10 штук. Це панелі компанії Canadian Solar 575 Вт. Встановили ми ці панелі на автомобільний навіс. Кут нахилу, звісно, не ідеальний, десь близько 27 градусів, але виходу не було. Подивіться, який дах на нашому будинку. Але все працює і ми задоволені, і навіть при такому неідеальному куті нахилу панелей виробіток досить пристойний. Як я вже казав, панелі Canadian Solar з технологією N-Type. Вартість їх була 6700 гривень за штуку. Витрати на кабеля, автомати та інше 227 доларів. Інвертор обійшовся 1370. Роз'єднувач запобіжників 90 доларів. Ну і авжеж акумулятори, як же ж без них? 48 вольт, 100 Ах кожен. В загальному це 14,4 кВт, а по вартості на сьогодні 1000 доларів за одиницю. Ну а це модель нашого гібридного інвертора 5 кВт, але краще взяти більш потужніший. Ну а тепер саме цікаве, відкриваємо застосунок SolarMan Smart і подивимося, скільки ж всього вироблено електроенергії на протязі цього року. І ось тут можемо поглянути на цьому графіку, скільки помісячно було вироблено електроенергії на протязі року. Зауважу, що кут нахилу наших панелей, як ви знаєте, не оптимальний, але починаючи з березня місяця і закінчуючи серпнем або вереснем, перекриваються повністю наші потреби в електроенергії. Ну а саме головне, що ми не відчуваємо відключення електроенергії зовсім. Ну а на цьому графіку можна побачити виробіток електроенергії за цей рік, а також хвостик за попередній. 2620 – непоганий результат, як на мене. Панелі засипані снігом, сонця немає, підемо подивимося, скільки виробляють вони зараз в таких умовах. Взимку взагалі погано панелі працюють, а в таку погоду при таких умовах, я думаю, що зовсім буде мало. Так воно і є. Ну так, зовсім небагато, але хоч щось, і на цьому дякую. З часу ночі була відсутня електроенергія, зараз заряджаємо акумулятори від мережі. Ну а тепер про проблеми. У лютому місяці замерзли акумулятори. Думав, обійдуся без опалення приміщення, в якому знаходиться обладнання, але ні, прийшлося встановити термопанель для обігріву, термодатчик, а також терморегулятор. При зниженні температури до плюс 4 БМС акумулятора видав помилку і відійшов тільки тоді, коли температура була вище плюс 5.
Наступна проблема – показники SOH на акумуляторах упали до 51%. І виявилося це через різницю в прошивках BMS. Дякуючи знайомому та програмному забезпеченню, яке ви можете зараз бачити на власних екранах, ми оновили прошивку і все запрацювало. До речі, пробував я встановити на MacBook це програмне забезпечення, не вийшло, працює тільки на Windows. Ну ось так виглядає та називається дане програмне забезпечення. Кому цікаво, подивіться. Інтерфейс насправді не дуже складний, можна розібратися й самому. А ось так виглядає XML-файл з новою прошивкою. Розробники з Піднебесної постаралися, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну але це вже й не важливо. Головне, що після оновлення програмного забезпечення SOH вирівнявся і став 100%. Отож, підведемо підсумки та зробимо висновки. 2600 кВт у рік – це, на мою думку, дуже добре. Ну і якщо порахувати у середньому, це 216 кВт у місяць. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше споживання, мені дуже цікаво. Ну і робимо висновок. Так, це досить дорого, не окупиться ніколи, але наші потреби станція повністю перекриває. На цьому завершую. До наступних відео.